Пролетарі всіх країн, єднайтеся, ми з вами однієї крові, ти і я. Ім'ям Перуна вітаю вас, шановні глядачі та слухачі нашого каналу. Продовжуємо. Легітимність розуміється як формальність процедури, джерело легітимності – папірець із печаткою, легітимність на словах, легітимність у ЗМІ, у засобах масової інформації, художня література і так далі. Псевдолегітимність буржуазної демократії, діяльність легітимних суперечить інтересам більшості, тобто народу, обмеження володіння зброєю для робітників в інтересах правлячого класу. Наприклад, повноваження президента України закінчилися десь там, щось там весна якогось двадцять четвертого року, а він досі все ще президент. Тобто це вже <laughs> якби... Але, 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 але легітимний чомусь. Наприклад, на Заході, у Сполучених Штатах, кандидата в президенти Сполучених Штатів Кеннеді не пустили у бюлетні, чи як їх там називають, виборчі, за, за, за тому, що в нього якісь там документи були негарні, неправильно зроблені і так далі. От вам уся ця легітимність. Це навіть таке, ну, покидання вже буржуазної навіть демократії. Переходимо до таблиці протилежної комунізму або традиційного суспільства. Законність – це діяльність, і не будь-яка, а в першу чергу відповідна інтересам переважної більшості суспільства, народу. А це діяльність колективних суб'єктів. Якщо немає колективних суб'єктів, немає легітимності. Жодна нерадянська, тобто копна влада, в принципі, не може бути легітимною. Радянська Русь – це реінкарнація дохристиянської Росії. Образно, реінкарнація Риму в епоху його культурного розвитку. Кожен робітник повинен мати зброю, вогнепальну та холодну, для самозахисту від саботажу в уряді тощо. Ну, наприклад, М Р Деватель каже, що пише у своєму праві народів, що навіть жінка, вона має право носити зброю, щоб захиститися від дурної людини у чоловічому, так сказати, обліку. Переходимо далі. Капіталізм. Одинадцяте. Буржуазний парламентаризм. Хитрий принцип поділу влади. Усі гілки влади формуються паралельно шляхом прямих виборів. Єдиний цілісний носій суверенітету, вкрадена держава, зникає. Немає єдності влади, немає відповідальності. Тобто держава – це ж не тільки, я пояснюю, як апарат насилля одного класу над іншим. Держава, в першу чергу, це велика громада людей. Ось так воно розуміється.
Хоча апарат насилля – це в першу чергу політичний режим, а вже в другу чергу це держава. Ну, це чарамуття слів. Слова змінюють свої відображення сутностей. Радянська копна – влада на противагу буржуазному парламентаризму, відсутність поділу влади, принцип поділу влади, відповідальність на ділі, а не на словах. Кожен колективний суб'єкт призначає свої виконавчі органи. Рада також призначає суддів як єдиних уповноважених здійснювати правосуддя. Таке було тільки при Радянському Союзі. Зараз такого, ну скажімо так, майже немає в жодній країні світу. Десь воно так проявлюється, наприклад, у тій же Швейцарії, але воно не носить характеру справедливості, майже не носить. Тому що у капіталістичному суспільстві справедливість, вона дається тільки тим, у кого є гроші. Далі, капіталізм, дванадцяте. Корупція як невід'ємна складова політичного режиму, з нею за допомогою світової капіталістичної закуліси контролює владоносців, сильних світу цього. От пан Зеленський, пан, він якось там вийшов з якогось, з якоїсь будівлі у Нью-Йорку, а потім прилетів назад до України і сказав, що я зустрівся зі сильними світу цього. Я взяв цей термін у нього. Та оплачую роботу своїх маріонеток. Крайній ступінь політичний режим стає окупаційним, коли корупція відбувається за формулою повна безкарність у обміні на формальну лояльність. Злодії, мерзотники, вбивці, дармоїди, соціальна норма життя при капіталізмі, негативний природний відбір. Тобто кажуть, що іноді кажуть, це, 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 це естественний природний отбор, розумієте? <clears throat> Немає ніякого природного отбору при капіталізмі, він позитивного, він тільки негативний. Ну і також, бачите, оці всі хапання хлопчиків, захищай інтереси олігархів і так далі. Це дуже цікаво, так, да? У мене немає вибору. Угу. У хлопчика теж немає вибору пристрелити тебе, тебе, пане, за те, що ти хочеш, щоб він захищав інтереси тих буржуа, які платять тобі гроші. А як не він, то ти підеш на фронти. Ех. Добре, переходимо до комунізму. Тут у нас така цікава ситуація, як я вже писав у іншому ролику, що у нас зараз соці... соціалізм розуміється як неповний комунізм, тобто це ще не комунізм. Тому корупція за диктатури пролетаріату не має системного характеру і стає предикатом, а не акциденцією. Масова системна корупція стає неможливою. Природний відбір стає системним. Але скасування принципу диктатури пролетаріату на двадцять другому з'їзді ка пе ер ес тисяча дев'ятсот шістдесят першого року переводить суспільство в режим диктатури чиновників і військових, а потім в режим диктатури буржуазії. Тобто сутність вона змінюється через протиріччя. Була диктатура пролетаріату, свято місце пусто не буває, і стала, ну, скажімо так, диктатура чиновників і військових. Хоча від чиновника і військового до буржуа там один крок, якщо немає диктатури пролетаріату. Наприклад, неокони, неоконсерватори Сполучених Штатів Америки, це нова еліта, яка організувалася після війни у В'єтнамі. Вони там дуже добре гроші заробили. Хоча ці неокони, вони ще за часів Другої світової заробили немало грошей на трастах Германії, Германії, Німеччини, вибачте, хоча вона і Германія також. Ну добре. Німеччини, Франції і за планом Маршала. Тому, в принципі, військові, вони завжди і чиновники начебто так сполучені між якимись класами. Якщо військові сполучені з буржуазією, вони захищають інтереси буржуазії. Якщо військові сполучені і чиновники з інтересами і системою диктату пролетаріату, вони захищають, дикта-, захищають трудове населення, тобто більшість. А зараз за диктатури буржуазії, котру не кличуть диктатурою буржуазії, це такий метод, наче ми живемо в громадянському суспільстві, інша брехня. Ми не живемо в громадянському суспільстві. Громадянське суспільство – це і є диктатура пролетаріату. Але, але нема такого. І ще, до речі, маємо відмітити той факт, що ну, ми шукали, ми не знайшли відмітки у, за часів Леніна або Сталіна про те, що кожен може і має право носити зброю. Там наче фабрично-заводські комітети мали право на збереження зброї, але після війни Сталін не роздав великі запаси зброї цим фабричним комітетам. На жаль, чому так відбулося, ми не знаємо. А можливо і роздав, але ми про це вже не знаємо, тому що за книжки, це не Гугенхайм її написав, але Гугенхайм – це представитель мірової, світової капіталістичної закуліси, який дав наказ своєму, так сказати, наймиту написати книжку про Сталіна. Йому було цікаво, чи був Сталін, чи грабував Сталін банки і так далі. Виявилося, що не грабував. І там цікаво так пише, у нас є огляд цієї трошки книжки, там я е, На неї трохи зсилаюсь. Там цікаво, що після смерті Сталіна були погроми та військові і міліцейські повстання за те, щоб повернути сталінську економіку. І Новочеркаськ, ті події, які там сталися у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли армія С С С Р розстріляла своє населення, вона зрадила свій трудящий народ. Але це вже було після відміни диктатури пролетаріату, тому начебто можна, а що таке? Диктату нема, чом би нам не розстріляти? Представляєте як? Тобто більше, ну, скажімо так, тридцять років Союз руйнувався, і по інерції він падав у капіталістичний цей сморід, у руйнування людини. Неймовірно, так? тридцять років. Сильна була система, сильна. Тринадцяте. Капіталізм. Соціальний паразитизм суспільства. Кожен прагне урвати подачку в іншого, виконуту капіталістами та лихварями. Усе зроблено для того, щоб чесна творча праця була марною. Виродження людей праці і чесних людей, висміювання цнотливості, чистоти та моральності, виродження людства, робітник бідний. Комунізм. Комплекс заходів щодо політичного та іншого придушення соціального паразитизму. Якщо здорова істота не бореться з паразитами, вони її з'їдять. Придушення – невелика, але істотна частина диктатури пролетаріату, цінування та турбота про людський рід, цнотливість, чесність і моральність – основа суспільства, робітник заможний. Тут, розумієте, при, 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 при капіталізмі діє закон абсолютного обнищання пролетаріату, тобто чим більші прибутки у капіталістів, тим менше заробітня плата у пролетаріату. І воно так іде і нікуди не щезає. чотирнадцяте. Буржуазний принцип демократичної більшості обертається повним запереченням всієї демократії. Повне придушення і гноблення трудящих, відкритий і прихований фашизм, терор фінансового капіталу. Не для кого не секрет, що ми зараз живемо у цьому чотирнадцятому пункті. Це зараз, це не колись п'ятдесят років тому назад. Ні, це зараз. Це зараз відбувається. Альо. Все, демократія закінчена. Ніякої демократії нема. До речі, де- демократія – це влада рабовла... рабовласників, а охлократія – це були якраз такі раби. Ну, не, не раби, не, не громадяни міста. Охлис, охлос.
Мені так цікаво, коли кажуть, ой, демократія, греческе слово. Я кажу, це рабовласники. Ай, далі йдемо. Принцип згоди, одноголосності при прийнятті державних рішень. Це у таблицю традиційного суспільства. Це означає, що колективний підданий має право остракізму, тобто право вигнання. Громада чи рада можуть виключити громадянина, який підриває діяльність колективу для досягнення єдиної спільної мети. От тебе, батько Махно. Чемоданчик, тікай. Мені як бовдури всякі там кажуть, так ти що, типу за Росію? Я кажу, ви дебіли, блін, хлопчики. Росія яка зараз? Капіталістична. Ні, я не за капіталістичну Росію, вона мені капіталістична зовсім не цікава. Я за радянську, правильну, демократичну Україну трудящихся, за Радянський Союз диктатури пролетаріату і, і так далі. От за це я. За асоційованість первинних продуктів, м, производ... як їх там правильно, ті, хто й виробляють на базі суспільної власності на засоби виробництва та знаряддя праці. От за що я. А ви за що? За паразитизм і за ліву таблицю, от та, що зліва, за капіталізм. О, ви, мабуть, мій ворог. Ви, мабуть, ворог всього людства. Да, людство отак працює з собою, воно ворожує. п'ятнадцяте. Ліцемірно проголошується нібито безідейність, прагматизм, патріотизм тощо. Відсутність ідеології – це теж ідеологія, причому найгірша. Негласне панування ідеології паразитизму, перетворення людства на матерію, на біомасу, убогість суб'єктивності. Основа – відокремлення окремого від загального з одночасним протиставленням окремого загальному. Це якраз таки основа буржуазної ідеології. Оце відокремити час, частні приватні інтереси від загальних суспільних інтересів і протиставити їх. Тобто моя хата з краю, нічого не знаю, пішли ви всі в пень. Традиційне суспільство. Ідеологія справедливості як універсального інструменту управління всіма процесами в суспільстві та в природному середовищі. Якщо керівним принципом у всьому є справедливість, то помилки індивідуальних і колективних суб'єктів зводяться до мінімуму. Ідеологія традиційного суспільства. Суспільне вище за приватне, або загальне вище за приватне, служіння вище за володіння. Тому що насправді ми нічим в цьому світі не володіємо. Ми служимо інтересам Яким? Загальним в першу чергу. Духовне, хто живе ідеалом, вище за матеріальне. Справедливість вище за закон. Формальні правила, тобто мається на увазі закон, формальні правила. Не завжди закон, він є рівнем справедливості. Наприклад, почитайте Конституцію, це основний закон. Або, наприклад, гражданські кодекси, громадянські, вибачте, українські громадянські кодекси. Ви побачите, що справедливості там нема у що втілюватися. Там все написано в пользу, ну, так сказати, так, так би мовити, буржуазії. Сила пролетарської правди, істини є найвищою силою, і тому в істині є сила. Є буржуазна правда, вона панує і править тільки для інтересів класу буржуазії, а є правда трудящихся. Це є пролетарська правда, тих, кого пригнічують. шістнадцяте. Немає волі при капіталізмі, є свобода, і саме свобода від. Фіктивна свобода від чогось. Для одного знецінюється такою же свободою від для іншого. Права стоять перед обов'язками або повністю відокремлені від них. Рівність прав лише на словах, нерівність можливостей. Бідні та слабкі несуть на своїх плечах увесь тягар суспільного життя замість багатих. Негідникам все найкраще. Рівність, яка нібито існує в реальності, є сатанинською ідеологією. У традиції існуючи дійсне, це саме нерівність. Тобто наше суспільство, воно насправді нерівне. Ось там усілякі моменти, наприклад, коли там треба обов'язково там якийсь відсоток ел ге бе те, треба якийсь обов'язково відсоток жінок у наш, е, так би, прайд взяти, обов'язковий відсоток чоловіків і так далі. А може ми будемо відсотки набирати не по прикладу полу, да, людського, або самовідношення, самоідентифі-, як це, ідентифікація, так? Я ідентифікую себе як субмарина, так, е, е, компанію, а по їх ем, здібностям? Ні, капіталізму це не цікаво. Капіталізму головне, щоб дурити людей. Переходимо до традиційного суспільства. Обов'язки передують правам. Радянська воля як єдність обов'язків і прав з урахуванням пріоритету обов'язків за емером де Вателем. Обов'язки різняться між верствами суспільства, тому права, вибачте, право в традиції – це завжди право привілей. Рівність можливостей – це нерівність обов'язків і прав. Кожен по-своєму несе соціальний тягар, від кожного за здібностями, кожному за потребами. Все найкраще найкращим. Справжня нерівність. На краще. Бачите, пропустив буковку. Оп, тепер все гарно.
Феномен мільйонерів у колхозах, до речі, це він був при соціалізмі. Нормально було, в принципі, так. До шістдесят першого року, мабуть, навіть до... Ну, мабуть, так, цей принцип працював. сімнадцяте. Буржуазний націоналізм. О, як принцип і діяльність роз'єднання і протиставлення трудящих один одному в інтересах експлуататорів. Небуржуазного націоналізму немає, не існує. Будь-який націоналізм має антинаціональний характер. Національна держава – явище суто буржуазне. Це треба розуміти як отче наш, знаєте, християн, християни це трактують постійно, от і ви маєте це знати. А от пролетарський інтернаціоналізм як вища іпостась патріотизму трудящих, ідея справедливості також лежить в основі пролетарського патріотизму. Традиційна держава – це держава, в якій корінні види відповідають за добробут планети та надають іншим розумним істотам можливість розвиватися незалежно. Тобто усі національності, коли в нас є традиція, вони розквітають на цій планеті Земля. Раси розквітають також. Але для цього треба скасувати приватну власність на засоби виробництва. Сталіно-Ленінська імперія С Р С Р, Руський центр, захист національних кордонів, допомога іншим народам, українізація. Тобто, це, до речі, мало хто знає, але за двадцятих-тридцятих років, особливо тридцятих років, на території України проходила найсильніша за всю її історію українізація. Зараз кажуть, що в нас там якась українізація проходить. Та ні, хлопчики та дівчатка. У нас деукраїнізація проходить під видом українізації. Тобто відокремити, як я вже сказав, приватне від загального і протипоставити це. І на все це поставити буржуазний націоналізм. І нас цих хлопчиків і дівчаток буржуазно-національних, о, купа, купа. І ми живемо в повній дупі. вісімнадцяте. Імперіалізм буржуазного суспільства. Спосіб пограбування колоній, спосіб зробити народи буржуазних національних держав внутрішніми колоніями. Про присвоєння вартості нагнітається так на користь керівник-, керівників столичного режиму. Вибачте, вже заговорююсь. Експорт еліт, вербування слухняних маріонеток, е, стубільців. Оцей експорт еліт ми бачимо, як там пана Шойгу, наприклад, там Мальтійський орден, якого фіга, блін, як то кажуть. Ти ж, ти ж руська морда! Хоча він, здається, тувінець, ну неважно. А, а що таке? А як це так?
Мальта це ж до Росії не має, здається, відношення, а, а, а Шойгу має Мальтійський орден. Що це таке? Як це так розуміти? То те саме і про українських там різних генералів. Подивіться, будь ласка, їх інформацію, їх біографію. Це все експорт і, і вербування слухняних маріонеток. А вони працюють тільки за свій інтерес, приватний інтерес. А, так, хлопчик вперед на фронт. Захищати е, наші інтереси, поки за вашими дівчатками наглядають британські хлопчики. Хоча вони вже не британці, там і індуси, кого там тільки нема. А потім хлопчики будуть дивуватися, а хулі в нас понароджувалися всякі такі е, мулатики, а хулі в нас на друге, на третє покоління виродження. І немає більше українців. От такої, а ми не знали. О, хлопці, нам ніхто не казав. От Политразборка вам каже. А ви політрозборку не слухаєте, ви політрозборку, скажімо так, боїтеся. Імперіалізм традиційного суспільства – це гніздо для піднесення низького культурного матеріального рівня відсталих народів і кланів і видів до високого рівня центру метрополії. Обмін елітами замість експорту еліт не порушує примату корнеутворюючого виду чи його кровної лінії. Імперія будується через ідею справедливості. От при, при С С С Р навіть, ну, скажімо так, до м, сексуальної революції, яка сталася під кінець вісімдесятих років, коли масово піч, почав, почав йти рост проституції і так далі, С С С Р, він, подиви, подивіться, будь ласка, на тих людей, вони, в принципі, арії за аріями, семіти з семітами, хоча арії і семіти, в принципі, здається, якщо, може, я не прав, вони нормально перемішуються, ніяких проблем там немає. Можливо, мені так здається. А коли це все поруйнувалося, будь ласка, ось Україна, це приклад вже такого знищення українців, хоча навіть закриття кордонів, що десь, так би мовити, не виїжджайте, воно не носить характер то, для того, щоб українці розмножувалися. Ні, воно носить характер знищення українців. дев'ятнадцяте. Давайте по десять і закінчимо на цьому сьогодні. Фінансовий інтернаціонал паразитів, лихварів та експлуататорів, соціальний або територіальний номадизм, тобто це кочевники, номади, да? Як форма паразитування на екологічному або соціальному середовищі існування, надмірний тиск на навколишнє середовище через відходи, переважно пластик.
От євразійці, у них є така концепція, чи небопол-, небополітики, якось так вони себе називають, геополітичного бріджу. Там вони дивляться, як світова закуліса, вона грає між собою. Там жовті дракони, китайці, план Соломона, там євреї, новий, як його там, Вавилон, трансгуманісти якісь там, що, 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 халіфат і так далі. От ви можете подиві-, подивитися, як вони працюють цю гру. От взяти отак в жменю це все, все дерьмо і назвати це все фінансовий інтернаціонал капіталістичний. От так. І протиставити фінансовому пролетарському інтернаціоналу. От та буржуазна бидлота, яка грає в цю гру, вона ж не розуміє, що є ідея пролетаріату і є ідея буржуазії. От у, у них вся політична їх гра, геополітична, тобто профашистська. Так, спочатку геополітика, вона як звичайна наука з'явилася там ще в Швеції, але потім Хаусхоф, вибачте, Хаусхофер, зам-, може, заговорився, він її, там німецький один був балабол, перетворив геополітику на фашистську ідеологію і зробив все дуже гарно. І зараз всі геополітичні фашики, вони цим користуються дуже добре. От. І візьміть і просто протиставте це, да і все. І у вас виходить протилежність. Пролетарський інтернаціоналізм як вища іпостась радянського патріотизму. Хто за справедливість, той за усіх народів. Депривація кочівництва, осілість. От багато з наших камрадів, вони вимушені мігрувати. Хтось по пі-, по політичним переслідуванням, хтось по економічним, наприклад, з Литви або з Латвії, там, з Естонії, як моя сусідка. Дружина мого сусіда, вона з Естонії, вона переїхала у Англію, щоб там заробляти гроші. Це не гарно, це погано, це, це дебілізм, це падло. Це не во-, вона не винна в цьому, і вона не є падло. А сама система є падло, що ви-, до-, доводиться людям мігрувати, бо життя стає неможливим у тій місцевості, де вони знаходяться. А потім змігрували, кількість населення зменшилася, приходять агрофірми, корпорації і давай там панувати. На цьому ми поки що завершимо. Дякую всім за увагу. Сила в пролетарській правді.